В Івано-Франківську презентували короткометражну стрічку про родинні цінності, любов, стосунки та виховання людей «Несказані слова». Фільм відзняли спільними зусиллями активісти громадської організації «Сім'я майбутнього» та фахівці обласного департаменту освіти, молоді та спорту. Бачила короткометражку Ольга Гриців.
Несказані слова. Десятихвилинну короткометражку презентували в Івано-Франківську. У стрічці три сюжетні лінії про сім'ю, стосунки та виховання дітей.
Коли починався тиждень сім'ї молоді на Прикарпатті, ми сказали, ми знімемо короткометражний фільм, в якому зачепимо ті питання, які будемо вважати потрібними в плані, скажімо так, оголення якоїсь певної проблеми. Ми це зробили. В даному фільмі ми підняли таких три великих проблеми, як проблема в, власне, молодій сім'ї, проблема виховання маленьких дітей і, власне, проблема поколінь, яка, на нашу думку, є дуже-дуже-дуже важливою. В даному фільмі ми не старалися показати рішення цієї проблеми. Ми цю проблему підняли для того, щоб люди, які будуть дивитися цей фільм, розуміли, що вони не одні, тому що таких сімей, які розвалюються, є дуже багато. І, власне, щоб ці люди могли звернутися за фаховою допомогою до відповідних спеціалістів.
Також у фільмі порушується питання мови української та російської. Вона із заходу, він із Запоріжжя. Через різномовність та спротив батьків закохані не можуть бути разом. Режисер фільму Павло Валько розповідає, мовне питання використали для того, аби показати, що це все штучно створені проблеми, які насправді нам насаджуються, аби дестабілізувати суспільство.
Мовне питання, воно насправді, так тому що його такої проблеми, моя точка зору, не існує, і піднімають штучно ті, кому це потрібно. І хотілося показати те, що насправді все рівно, якою мовою буде говорити людина, головне, яка вона, та людина є насправді.
Це не останній короткометражний фільм про родинні цінності, розповідають волонтери та громадські активісти. Наразі короткометражку «Несказані слова» можна переглянути у мережі інтернет. Ольга Гриців, Ігор Попик. Новини телеканал РАІ.
Олексій, ти упереджений. Мені все рівно, на якій мові ти спілкуєшся. Ти просто не пара моїй доньці. В тебе інший менталітет. І ти, <laughs> і ти просто їй не пара.